На огляді сьогодні в нас Tiguan Volkswagen. Німецька стоянка. Athlon Germany GmbH. Чисті німці, походу, говорили без акценту. Ich brauche halbe Stunde ungefähr.
Ja, gucken Sie in Ruhe rum.
Muss gut angucken.
Ja, machen
Беремо праве крило. Дивимося. Значить, що бачимо? Зараз постараюсь приблизити. От бачимо. Дві піщинки, три піщинки, чотири. Йдемо далі. От піщинка. Йдемо далі до угла. Приближаю. От піщинка. Як би не показати, от вона між двома цими білими отраженнями. Така конкретна. Ну і сам рельєф краски, я просто це тут не покажу. Рельєф краски не такий, як має бути просто. Може, там не бито, але факт, що роблено, для чого роблено, я не знаю, не скажу. Зазори. Зазори. Ну от якщо сюди подивитися, видно пляші тут і тут зазор. Дивимося під капотом. Так, що в нас тут? Болти. Не кручені болти. Капот не відкручувався також. Тут теж все норма. Йдемо на другу сторону. А на другій стороні видно, що мінялося крило. А розказували, що тільки ззаді підкрашувалось недорого. А я бачу, що крило має бути отут сіре таке саме, як з тої сторони. От покажу ще раз. Вон крило таким образом виглядить. А не так. Це вже навіть і школьник побачить. Тут крашене, окремо крашене крило було. Ніхто й не старався зробити, щоб не видно було. Ну, хоча під ним я не бачу цей бризговик, щоб щось роблене було. Далі тут також не бачу. Нема нічого там. Ні, все оригінально. Відео machen. Але дефект.
Ach, Video, ja, ist okay.
Kein Problem.
Kein Problem. Ich habe mich nur gewundert, mit wem Sie sich unterhalten. <laughs>
Ja, danke.
Тут чисто.
Цю машину товщиноміром. Капот. 173. По центру візьмемо ще капот. 246. Ого, та разниця все. 152.
210. Отут я маю підозру, що воно крашене. 191, 181, 277. Прибори, приборами. Я вон бачу пиль навіть. Зараз фокусую. От, бачите? Оці дві штучки. Будь ласка. Які прибори. Нащо мені ті прибори? Крашена на капоті. От. Так що прибори до одного місця. Те, що видно очами, з досвідом, те найкраще. Ну, не знаю, що. Саме головне, що розстраює, те, що заявлено було, що ззаді тільки крашено, крило заднє і бампер задній. Я бачу вже, що крашена і дверка задня, і ця дверка, і крило, і вся сторона, і навіть капот. Тобто слідів аварії я то не знайшов, може і в самом деле там нічого не було страшного, але то, що скривають, то вже нехорошо. Ага, тут крутився капот, рівнявся з цієї сторони, щось тут чудили. Тобто, раз його з тої сторони не відкручували, з цієї відкручували, значить регулювали, значить таки був удар. Отут чітко видно, що крутили. Тут нічого. Ну, не можу сказати, що з нею було. Факт є факт, що вся сторона і капот крашені. Так. Це знизу. Тут кроме пластика нічого не видно. Нічого тут пластиком все закрито. Нічого не видно. Ну, не видно, на відео буде рельєф краски. Рельєф краски не такий. Це було покрашено з пиллю і полірувалось. Стерто лак, відполіровано. Аварії не бачу.
Тут ніби не крутилося. Але все плаком заплаковано, і я не можу сказати, чи воно там красилось всередині, чи ні. Тут пиль бачу. Не знаю, чи на відео видно пиль від краски так похаблю. Оце все. Тут добре видно, де краска кінчається, одна і друга переход. Тут також доверху. Тобто, якби тут тільки знизу красило, щось тут було. Нащо було доверху красити? Ну і наскільки я бачу, верх також. Ні, верх от до сюди дувся. Отак от. Тут переход. Окей, Auto nicht kaufen. Nicht kaufen. Viel mehr lackieren. Gesagt, nur hinten, hinten rechts, ganze Seite lackierte, Kotflügel Wechsel, ohne Kotflügel. Zu viel Motorhaube lackiert.
Kotflügel.
Ja, aber hinten warum nicht gesagt? Gucken, hinten auch.
Vor, ja.
Hinten.
Stoßstange vorne.
Aber hinten auch gucken.
Kotflügel hinten.
Gucken hier.
Ja. Ja. Kotflügel.
Okay.
Also nicht kaufen.
Nee, Entschuldigung.
Okay. Schönen Tag noch.
Danke. Ja, danke. Tschüss. Крута німецька стоянка, але купувати машину не будемо. Тікаємо звідси.
Перед виїздом на огляд даного Тігуана було приготовлено два варіанти, і прийшлось тепер їхати до запасного варіанту, подивитись ще один Тігуан.
Що ж, побачимо тут, що за Тігуан буде. Автоінтер. Дали мені ключі. Іду дивитись Тігуана. Ну, на перший погляд нічого не бачу. Все нормально ніби. Звідси ніби рівний.
Зараз подивимося його під різними кутами обзору, щоб все вичислити. Ще ззаді. Бо буває таке, що можна і не починати дивитись навіть. Якщо там шпакльовки наложено. Ні, тут рівненько. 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 Дах рівний. Граду немає. Так, зазорчики. Тут вже клас. Тут нема питань. Все нормально. З другої сторони також клас. Стан сідушок. Ну, така сідушка. Не на дальняк ця машина їздила. Як бачите, <laughs> протертість сідушки це така 109 його пробіг, ну не автобан пробіг, скажімо так. Але стан хороший. Стан машини хороший. Руль не витертий ніде. До речі, це може бути просто курточка. Не обов'язково це. Бо по педальках все супер. Виглядає класно. Так, під капотом. Ну тут вже <laughs> однаково. Два крила. В ґрунтовці однакові. Ті ж самі. З однієї і з другої сторони. Все те саме. Молодці, защита була навіть в цьому. В кожному році своя ґрунтовка, свій колір. Тобто не можна підібрати для підробки якусь ґрунтовку спеціально. В кожній машині по-різному. Там була світліша, і це нормально. Болти з лівої сторони не бачу, щоб відкручувались. І з правої сторони також не відкручувались. Капот не відкручувався, з другої сторони також не відкручувався. Все оригінал. Заведемо машинку. Завівся прекрасно. Лишні лампочки не горять. Показує відкритий нам тільки капот і не застегнутий ремінь. Кліма працює. Холодний воздух іде.
Ці всі діла, поки не закриєш дверку, не пашуть. Може, капот треба? Да, <laughs> капот також треба, поки не закриєш, нічого не робить. Іду, провірю я мотор. Хоча при такому пробігу там нічого не може бути. Ні, все чисто, красиво. Не вимито, до речі, бо в пилі воно все. Масла ніякої намека немає. Все класно. Так, подивимося сервісну книжку. Сервіс-план. 13.03.2013 старт обслуговування.
Де у нас початок? Так. Вот перший огляд. Медленно покажу. Далі. Другий огляд. Слідуючий.
Це останній. 93 086 був останній огляд. Що він нам покаже? Роздупляйся, єсть. 123. 106. По центру капота. 131. Так, крило переднє праве. 118. З іншої сторони. 136. 129. 139. 145. 124. 141. В уголочку більше, але явно тут нічого не роблено, факт. Просто мікрони скачуть, це не страшно зовсім.
120, дверка права. З іншої сторони. 133. 121. 118. 124. 12. Заднє праве дверь. Заднє крило. 109. 128. 129. Задня кришка. 125. 131. 132. Заднє ліве крило. 122.
117, боковинка, 132, передні, задні, ліві двері тепер. 126, 122, біля лавочечки, 105, 124, все, люкс. Двері водія. 114, біля зеркала 147, 160, розброс не малий, 126, розброс не малий, але я більше впевнений, що це нічого не крашено. Біля зеркала 160, чи що, ні, 136, так я поставив прибор. Нормально. Переднє тепер ліве крило. 123, 110, ну ще десь внизу. 116, люкс. Ну, капот ще з цієї сторони візьму. 137, 134, 111, ну все люкс. Ну там реально було. Так, кришу ще. 114. З другої сторони.
133. Sehr gut. Машина не мальована. Відкриємо кришечку. Ух, кришечка дуже свіженька. Вони бувають поцарапані дуже, а тут дуже свіженька і по амортизаторах. Видно також, що вона не відразу навіть відкривається. Тихенько так відкривається, вон приопущу, і вона медленно, медленно, медленно йде. Ніхто ніколи не відкривав тут навіть. Не чистив ніхто, не возив нічого в йому. Просто все нове. Реально все от нове. Все, полік. От, все. Нульове. Вон цю штуку відкриваю теж. Ніде не царапки, навіть ногтями. Нульова штука. Не відкривалась. Капець. Ззаді нуль, як в новій машині. Ніяка нова машина ззаді. Все нове. Все нове. Ззаді. Не царапки, нічого. Закриваємо багажник бездоганний. Ну і так. З огляду, що знайшлося? Ото все трошечки-трошечки потерта сідушка. Ну це куртка, допустим, була хазяїна така, що могла потерти. Бо педалі все, ручка все, руль. Ідеально. Ну от, тут щось, не знаю, розлилося. Але це ж почистити елементарно. Плямка маленька. Отут ще є також мінімальні плямки. Та це такі, що вони немає їх там все. Воно вже нема. Ну що, огляд цієї машини показав, що вона є непогана. Гляну ще знизу. Машина повністю все в ідеалі.
По бордюрах не їздили. Все свіженько. Масла нічого не видно ніде, все люкс. Машина класна. Бистро наїздила, тому що не посічений навіть капот. Одне місце на капоті і з другої сторони отут. І все, більш немає. Радіатор в класному стані також. Все люкс. Все гарно. Оцю машину можна радити клієнту брати, да? Вона класна. Можна платити гроші за таку машину. Машина бездоганна. Майже. <laughs> За винятком дрібниць. Класна машина. Провіримо, як вона їде. Ну, коробочка, видно, що це нова машина. Нічого не розболтано, прямо так, як встрягають передачі, так як треба. Ага, ручник відпустимо, бо не пускає. Без тормоза не відпускається, треба тормоз нажати. Попробуємо. Обороти бере прекрасно. Супер. Повернемо направо. Звісно, знімати одночасно дуже хреново. Треба щось одне, або їхати, або знімати. А тут треба їхати і знімати. Ну, тормоза шух-шух-шух-шух після нажаття. Ну це нормально, коли машина постоїть. Треба проїхатись хоч пару кілометрів, щоб це шух-шух-шух не було. Або пару раз тормознути. Різко. О, вже нема. Вже супер.
Ну що там пробки на автобані, не буду я туди їхати, ну пройду ще прямо трохи. Та їде бездоганна машина. Руля нікуди не, це саме, от, руль не тримаю. Все люкс. Так, тут 30 швидкість, нафіг треба звідси розвертатись назад.
Подвеска бездоганна, м'ягенька, класна. Дуже м'ягенько заходить на бровки, вон бордюри. Наїжджаю, супер. Вертаємось на стоянку. Все good.
Wenn man kein Wasser hat, oder?
Alles in Ordnung, nur Bremse Probleme.
Ja gut, steht ein bisschen länger, ne?
Ja, ein bisschen länger steht, ja.
Deswegen rauscht das, ne? Muss man ein bisschen frei fahren und dann ist das okay.
Ja. Ja, jetzt sprechen mit meiner Kunde und 5 Minuten.
Okay, alles klar.
Ну от і все. Замовник сказав брать машину. 14 тисяч євро, домовились по ціні. Вперед, додому. Зазвичай, коли приймається остаточне рішення брати машину, на фірмі домовляєшся залишити невеликий задаток. Замовник огляду має переслати гроші через банк там на слідуючий день. Але то була субота, кінець роботи, шефа вже не було. А продавчиню вдалося трохи надурити там. На слово повірила, що в понеділок заплатимо гроші через банк. Ніяких задатків не залишали, бо і все закрито вже, як їх пересилати. І все нормально, ніхто там і гроші не висилав. На сьогодні машину вже цей клієнт забрав, вже і в Україну загнав. Все без проблем. Дуже довольний покупкою. Все нормально. І я радий за його.